Артиллерия уничтожает, подавляет, освещает, зажигает, уничтожает инженерные сооружения, блиндажи, бункеры. То есть артиллерия очень нужна. То есть если идет хороший артиллерийский огонь, шквальный, да, то есть по нормальным целям, по хорошему фронту, из хороших систем, ну они все хорошие, допустим, систем, то пехота не может пойти. То есть она прижимается к земле, тем самым замедляя продвижение противника. Алерія грає дуже велику роль в даний момент, в даному конфлікті військовому. Вона, можна сказати, займає перше місце серед родів військ, для того, щоб піхота та інші родові відбивали оборону та займалися, йде артилерійська підготовка на початку. Тільки після цього війська можуть вступати в бій. Так, заключно, коли війська відступають, йде прикриття артилерійським підрозділами. У артилерії це є основний засіб ураження противника. Вона складається з підрозділів реактивної артилерії, нарізної, мінометної, підрозділів провотанкових керованих ракет. Обов'язки артилерії це перш за все забезпечення дії армобільних підрозділів. Зараз в нашій армії є офіцери, які дійсно мають бойовий досвід, вміють впевнено, чітко керувати підрозділим особовим складом. До цього кожен з них Займався, скажімо так, зовсім другою справою, зовсім іншою справою, яка не була пов'язана з проходженням служби в армії. Тобто більшість людей вперше опанувала професію артилериста і показала себе дуже впевненими, сміливими, відважними воїнами. Якщо брати початок операції, то по своїм бойовим качествам були такі. Морально і неприяти, підготовлені. Але спустя пару днів, пару місяців, ну навіть місяць неділю. І все. Це на підготовку підрозділів три місяці. Це одиноча підготовка і підготовка у складі підрозділів. Цього достатньо для того, щоб військовослужбовці опанували свою професію, пройшли одиночу підготовку, злагодження складів відділень, зводів, батарей. Постійно цей особовий склад повинен вдосконалювати свої знання. Потому что есть такие еще я все знаю, все нормально. Нет. Начиная учить начи, солдата до полковника, потребно каждый день, каждый день удосконаливать свои знания. На подготовке довольно-таки сложно, потому что ошибка артиллериста от, от этой ошибки может зависеть не то, что не просто выполнение боевой задачи, а и жизни, допустим, подразделения, которым ты придан. Ну, то есть, допустим, пехоты крылатой. Либо же прорыв, либо же еще что-то. То есть очень сложно заключается в том, что для выполнения огневых задач дается ну, очень мало времени в притирку. И от этого зависит время и точность. Кількість втрат противника, э, из них десь э, процентов 85, это работа артиллерии. Мы были под Шахтерском, заняли э, район Терекон, наша позиция находилась справа Терекона. Было голое поле, возвышенность, то есть мы были на пятачке как только мы приехали, только развернули батареи, даже ничего не успели сориентировать. Но встретили хорошим школьным артиллерийским огнем, примерно системой до 30 минометы. Наша разведка тогда докладывала, что ну, минометы находились на расстоянии даже до двух километров, то есть это вообще очень близко. Развернули машины, опустили их, как полагается, сориентировали и начали отвечать артиллерийским огнем по тем координатам, которые нам давали. Спустя двое суток мы выбили все системы, которые там были на, ну, на расстоянии где-то 8-800. То есть максимальная дальность стрельбы, что была в данный момент в той системы. Потому что артиллерия – это наука. Чтобы подготовить стрельбу, надо знать все показники температурные, втрату начальной швидкости снаряду за старости пороха. Если снаряд стрелять великої великой потужности на дальность, 35 кілометрів, то за час польоту снаряда земля повернеться, як стріляти з ходу на захід чи наоборот на 800 метрів. Використовуємо дуже програми капітана Шерстюка е, Ярослава, який створив ці програми розрахунку даних, щоб ускорити підготовку. Якщо вдатиш вручну 12 хвилин, то зараз введеш показники метеорології і. Балістики і воно в секунді веде тобі поправки. На любу дальність з графіком розширення поправок, що ускорює підготовку вогню. Раніше були тільки застарілі методи, це механічні різні прибори. В даний момент да, дуже часто залучають планшети. Як ви знаєте, зараз армія СОС, яка забезпечує війська саме цими планшетами, програмними забезпеченнями різними, які пришвидшують ведення вогню розрахунок установок. Оце от сьогодення і е, найближча перспектива артилерії. Це технологія, яка дозволяє мати програмно-технічний комплекс, який збудований на девайсі, е, який захищений, захищений по, по військовому стандарту НАТО. І цей пристрій дозволяє практично вирішувати весь комплекс задач, які закладуються в автоматизовану систему артилерії. От примірно на, на, на таких пристроях можна будувати. Будувати автоматизовані робочі місця обслуги, яка обслугову як пункти управління, так і е, обслугову гармат. При цьому дуже допомагають безпілотники, коли запускати, визначати ці цілі, потім найпростіше розрахувати ці установки і попасти чітко в ціль одним построєм батареї залпом. У нас в Україні, слава Богу, враховуючи те, що йде величезний отток міськів, Багато людей працюють, скажімо, і заробляють гроші за кордон, а знаходяться в Україні. І оцей потенціал волонтерському руху, волонтерський рух зміг акумулювати, і ці люди частково працюють на нашу оборону. І повірте мені, там дуже багато людей, які знають, як реалізувати найдешевшим способом, але найефективніший спосіб передачу даних і зв'язку. Сконцентрувати все. Під одне крило, а це крило повинно бути штаб ракетних військ і артилерії. От. Інших варіантів бути не може. А при штабі може бути експертна якась група, команда. І однозначно, це натівський стандарт. Я абсолютно підтримую ідею, що ми повинні використовувати найкращі варіанти, коли рішення готуються експертами. Не просто приймає рішення командувач або навіть його штаб. Тому що є люди, які, як кажуть, собаку з'їли. На цій професії і їх також також треба використовувати потенціал. Окремий штаб? Так, обов'язково. Планування саме артилерійської підготовки повинно здійснюватися окремо, окремо від будь-яких родів військ. Ну, тому що там різні цілі, не такі, як в інших рядів військ, різні завдання. І там повинні сидіти саме офіцери штабу, навчені при роботі з артилерією. Там не може бути офіцер піхоти, там чи десантник, чи моряк. Там мають бути саме бути артилерист. Тоді буде все сплановано чітко, правильно, вірно і розраховано.